Друзі, привіт! Сьогодні у мене популярний рецепт маринованих огірків, які додають до хот-догів або гамбургерів у відомих фастфудах, таких як МакДональдз. Чим вони класні, що виходять дуже хрусткі, кисло-солодкі, насправді дуже смачні. Рекомендую вам спробувати ці огірочки, виходять насправді дуже смачні, хрусткі, кисло-солодкі і дуже просто готуються. Отож, для початку миємо огірки та відрізаємо обидва кінці. Далі огірки потрібно подрібнити на тонкі слайси. Можна це зробити на спеціальній терці або з допомогою кухонної техніки, чи просто порізати руками. Далі перекладаємо порізані огірки у велику миску. Додаємо сіль, цукор та сушений часник, а також інші спеції, це мелений перець та куркуму. І наливаємо сюди оцет і олію. Наприкінці додаємо гірчицю в зернах, саме вона додає особливого смаку цим огірочкам, та все перемішуємо. Залишаємо на десять хвилин, щоб огірки пустили сік. Тепер щільно наповнюємо банки огірками разом із соком, який виділився. Нещільно накриваємо кришками і стерилізуємо п'ятнадцять хвилин з моменту закипання. Закриваємо герметично кришками і перевертаємо банки догори дном. Кутати огірки не потрібно. Цей рецепт справді вартий уваги, обов'язково приготуйте.